Дуже напружена ситуація на Харківському напрямку, де Збройні сили України були вимушені покинути деякі свої позиції. А також головнокомандувач Сирський зробив дуже важливу заяву, і ГУР прокоментувало події на Харківщині. Мене звати Олексій. Давайте далі коротко, по суті, розбиратись, що там відбувається. У Харківській області зросла так звана сіра зона, а також збільшилась кількість населених пунктів, де відбуваються бої. За словами глави обласної адміністрації Олега Синєгубова, ворог намагається продовжити своє просування в глибину області. Російські сили за останню добу просто здійснили шалено масовані артилерійські та авіаційні удари вздовж кордону на півночі області. При цьому населені пункти, такі як Вовчанськ та Липці, просто цілодобово піддаються ворожим обстрілами. У зв'язку з цим підвищилась небезпека для мирних мешканців, внаслідок чого, звичайно, почалася їх евакуація. Повідомляється, що за 2 доби евакуювали понад 4 тисячі осіб. Ворог на Харківщині діє згідно зі своїм відомим графіком, так зазначив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Українське вище керівництво було інформоване про плани наступу Росії на півночі Харківської області, а також дії ворога розпочалися за розкладом, який був відомий і про який було повідомлено всі інстанції управління. Але в мене питання, якого тоді фіга Збройні сили Росії змогли взагалі перетнути наш кордон? Зараз для підсилення оборони на Харківському напрямку ведуть бої також спецпризначенці та спецпідрозділи ГУР Міноборони України. Що стосується ворога, то на їхньому боці ведуть бої військовослужбовці Московського та Ленінградського округів РФ. І одним із завдань ворожих дій є дестабілізація та спроба посіяти панічні настрої в Україні. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в своєму телеграм-каналі повідомив про загострення обстановки в Харківській області та триваючі бої в прикордонних районах поблизу державного кордону з РФ. Він наголосив, що ситуація дуже складна, але Збройні сили України роблять все можливе, щоб утримати оборонні рубежі та позиції, наносячи нищівних ударів ворогу. І спроби російських окупантів прорвати оборону Збройних сил України були зупинені. Сирський зазначив, що всі необхідні заходи для підсилення оборони вживаються, включаючи оперативні рішення, в тому числі і кадрові. На деяких напрямках бої тривають активно і ситуація змінюється динамічно. Противник має частковий успіх у деяких районах, але Збройні сили України витісняють його в інших районах, покращуючи своє тактичне положення, заявив Сирський.
Наразі росіяни продовжують наступати на Харківщині, проінформував президент Володимир Зеленський. В той час Збройні сили України заявили про відступ з деяких позицій. У силах оборони зазначають, що росіяни зазнають величезних втрат, але наступають, через що оборонцям довелося втратити деякі позиції і деякі населені пункти. В Харківській області тривають важкі бої через великий натиск російських окупаційних військ українським захисникам все ж таки довелося відійти з деяких позицій. Цю інформацію оприлюднив підрозділ «Гострі картузи» окремого загону спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. І тривають важкі бої в Харківській області, а саме за населений пункт Глибоке, який має стратегічне значення. Ситуація є дуже наразі складною. Зазначається, що о 14 годині розпочалися бої за населений пункт Глибоке, який має стратегічне значення. Ситуація з населеним пунктом Глибоке дуже напружена, але наші військові, включаючи воїнів ТРО, залишаються стійкими та тримають оборону. А також проект Deep State повідомляє, що зафіксовано рух ворожої піхоти південніше села Мороховець, також в південній частині села Огірцеве, що біля Вовчанська, зафіксовано присутність ворожої техніки за допомогою дронів, що свідчить про просування ворога у цьому напрямку, а також повідомляється про атаки ворожих сил по Вовчанській громаді на Харківщині за допомогою 20 кабів. Надзвичайно важливо наразі просто об'єднатися і відбивати всі атаки ворога на всіх напрямках фронту. В мене на цю мить все. Обов'язково підписуйся, слідкуємо тут за подіями. Дякую.